Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я вітаю всіх тих, хто любить нашу Україну. Сьогодні я вам покажу, що робити з дрібнесеньким бурячком. Ми пакували буряки на зиму, і от таке дрібнота залишилось. А як ви вже знаєте, я завжди це кажу, що ми нічого ніколи не викидаємо. Сьогодні ми займаємося заготовкою бурячку. І весь бурячок здоровий перемили. А що робити із дрібненьким бурячком? У нас не пропадає нічого. Цей бурячок ось геть зовсім малесенький. Зовсім, зовсім, зовсім ось такі бурячиночки. І що з ним робити? Я поставила його відварювати, а потім покажу, як, як я його переробляю і що я з ним роблю. І ось що можна зробити. Я зроблю сьогодні такий гостренький салат, такий на по типу такого, як корейська морква, але ми зробимо такий бурячок, смачний такий, і якщо у вас його багато, то можна зробити його, оце все, що я вам покажу сьогодні, можна зробити у великій кількості і покласти його у такі пластикові контейнери і заморозити. А потім достаєте його із морозилки і просто ставите його, щоб в кімнатній температурі, при кімнаті, при кімнатній температурі просто сам розмерзся цей салатик і буде смакувати як свіжий. Що для цього потрібно? Я відварила отакий дрібнесенький бурячок. Потрібно нам олійки, зовсім не, небагато потрібно буде. Часника я покладу багатенько, тому що часник зараз нам треба вживати кругом, де тільки можна, і спеції. Солі зовсім небагато, тому що тільки як ви посолите, це третина, мабуть, чайної ложки. Третина чайної ложки італіянських трав, третина чайної ложки суміші перців, от, і чайна ложка приправи для корейської морковки. От все, що нам потрібно. Зараз я це все моркву перетру на крупну терку, чесничок подавлю і далі розкажу все, що будемо робити. Так, натираємо на крупну терку бурячок. Треба підпалити газ і поставити сковорідку на газ. Ось як сковорідка розігріється. Так, робимо таку вороночку, таке заглиблення ямку. Додаємо сюди чесничок, додаємо сюди, отак, прямо тут так змішуємо всі спеції і висипаємо на серединку.
Так, сковорідка нагрілася. Додаємо туди дві-три ложки олії. Розігріваємо, розкаль, щоб вона була така прокалена. І ось тепер оцю олійку, яка розкалилася, ми вливаємо в центрі цієї воронки, що ми зробили, на спеції, на чесник. І відразу пішов такий неймовірний смак і аромат, що це просто не передати словами. Ось так, хвилиночку хай постоїть, а потім я буду перемішувати. Вже такий прям... М-м-м. Ох, і аромат, якби камера мала передати це все. А тепер перемішуємо. Ретельно, ретельно, щоб всі ці спеції дістали, дістали кругом, щоб все пропахло, все так пропиталося цими, цією смакотою, олійкою, цими спеціями, чесничком. Розділяйте його, не, не, не поспішайте перемішувати його. Тут раз-два не проходить. Надо його так ретельно, ретельно, щоб нам і бурячок не пошкодити, все-таки, щоб структура його була видна. Щоб ми бачили, як він, і, і, і все ж таки, щоб він розмішався добре. Який це він, який він тільки гарний. А як пахне. У мене є ось такі ємкості, такі вони жаростійкі, от, для мікрохвильовки, а я їх використовую ще й, коли в мене таке щось пахуче є, і щоб не було, щоб, щоб не було по всьому холодильнику цих таких ароматів, я викладаю сюди.